Поділюся з вами роздумами, а чи слідкує за нами Резерв Плюс у тому випадку, коли він встановлений у наших смартфонах? Наштовхнула на цю думку на мене така ситуація. Нещодавно все частіше я бачу у своєму Ютубі рекламу Київстару про те, що їхня bigdata може запропонувати нам нову послугу, яка допоможе краще передбачити локації для нашого бізнесу. І вона прямо в карті відобразить нам теплими кольорами, де частіше знаходяться наші споживачі послуг. Друга річ, яку я згадала, пам'ятаєте, у 2017 році з'явилася українська соцмережа nimses. Її суть, серед іншого, полягала у тому, що вона відображала коло людей, які знаходилися максимально близько до вас. Відповідно, ви могли перебувати у місті Львові і бачити, хто конкретно знаходиться біля вас на цій-то вулиці. В Києві, будучи в центрі, на Майдані, ви бачите, хто біля вас. А тепер уявіть, що таку річ може бачити Резерв Плюс. От їде ТЦКшник, шукає він людей, в яких немає відстрочки і кого б це мобілізувати сьогодні, і йому показує додаток, де такі люди навколо нього. Вам би сподобалося таке? Хочете носити в кишені такого шпигуна? Тоді подумайте, якщо у вас немає відстрочки і ви не збираєтеся її найближчим часом оформляти, то чи корисний для вас цей застосунок?